Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні двадцять друге червня, чотирнадцята п'ятдесят п'ять. Давайте знову поговоримо про Арестовича. Чомусь не дає він спокою багатьом людям, писали, запитували в особисті повідомлення. Я знаю, що будь-яке відео, якщо знімати про Арестовича, це буде досить багато хейту, чи в нього така секта агресивно налаштована, тільки якщо хтось каже щось за їхнього гуру, всі адепти йдуть в атаку, чи в нього є своя ботоферма, яка захищає його в мережі. Це вже інше питання. Я хотіла б з вами поговорити про деякі його нові виходки, так скажемо. Всі вже чули про акулу, яка з'їла росіянина. Так, я вважаю, що жарти не дуже доречні також на цю тему. Але українці вже наскільки виснажились війною, яку затіяла Росія, і росіянами, які підтримують цю війну, я вважаю, це просто психологічна, психологічний захист. В той же час Арестович називав українців негуманними, що йде розчеловечування України і так далі. Звісно, коли закінчиться війна, ніхто не буде жартувати на такі теми, але зараз це просто як метод психологічного захисту, я вважаю. Далі я робила вам розклад про зернову угоду. Це було ще в травні чи на початку червня, кому цікаво, подивіться відео на каналі. І я говорила про Абрамовича, про всі ці маніпуляції, яким чином з нього щоб санкції зняли і все інше. І ось зараз Абрамович заявив, що ті гроші, які він продав свій клуб Челсі, він хоче віддати росіянам, які також постраждали. Ви бачите, от що робиться? Чи є хороші русські? Ну де вони є? Надо помочь мальчикам в окопам там теж. То що це? Це фінансування тероризму, це просто як гаманець Путіна, який спасав свої гроші, невідомо чого в тій афері він був задіяний. І ось зараз так, Арестович його знову виправдовує. Можна згадати про ракету в Дніпрі, коли Арестович сказав, що це влуч... що це було через українське П П О. Так, він був втомлений, він обмовився, він там ще щось. Він поплатився за це своєю посадою позаштатного радника Офіса президента, але він все одно, Арестович, продовжує просувати російські наративи, на мою думку. Тому, якщо людина вважає, що російську мову треба популяризувати, Пушкін, Ленін – це також все нормально, в мене складається думка, що це формується п'ята колона, О П З Ж два нуль, як кажуть. Давайте подивимось, що відповість Таро. Як Арестович ставиться до Росії.
Що відповість Таро? Ставлення Арестовича до Росії. Ставлення Арестовича до Росії. Ставлення Арестовича до Росії. На даний момент. Вісім мечів, король жезлів, туз жезлів і туз пентаклів. Колись, я пам'ятаю, дивилася відео одного таролога, і там, мабуть, випадав лицар жезлів і туз жезлів, якщо не плутаю, і вона сказала, що Арестович дуже любить Україну і дуже хоче. То от зараз можна сказати, що Арестович дуже любить Росію і дуже хоче її, і ось там пентаклями вже запахло. Тобто пентаклі – це якийсь ресурс. І в нього, дивіться, тут вісьмірка мечів, тут ось іде диявол. Бачите? Дві карти, які кажуть про залежність. Судячи по цьому розкладу, Арестовича від Росії є якась залежність, і він дуже зацікавлений в Росії, тому що там є великий ресурс, який він може отримати. Адепти секти Арестовича, я вас попереджаю, що це лише таро-розклад, це все мої припущення, тому не треба рвати себе на французький прапор і кричати «ваш розклад проплачений». Якщо цей розклад проплачений, хай вам пожиттєво і до десятого коліна всім вам платять так, як мені за цей розклад. Побажання почули? Пишете негативний коментар, відразу отримуєте собі обратку. Це для тих, в кого вже рука сікається, йти в бій за свого Арестовича. Ось так, карти кажуть так. Давайте подивимось іншу колоду. Арестович до Росії ставиться дуже прихильно. Там в ній він бачить ресурс, туз пентаклів, і в нього є залежність від Росії якась. Диявол і вісім мечів. Тому він просто міг змінити свою позицію, а можливо він просто так, як скажемо, українців убаюкував, щоб наростити собі аудиторію прихильників. Все може бути. Давайте подивимось на іншій колоді, чи Арестович ставить ставку на Росію. Чи є в нього зв'язки з Росією? Зв'язки Арестовича з Росією. Зв'язки Арестовича з Росією. Так, ось тут закохані, це може говорити про якесь партнерство. Імператор, шістка мечів і диявол. Дивіться, ну от як не тасуй, на якій колоді не викладай, от постійно випадає. Дивіться, тут восьмірка мечів, далі диявол. І що у нас є? Тут диявол, тут імператор. Дивіться, карти дублюються. Хто розуміє таро, він розуміє, до чого це. Диявол, король жезлів. Є якась важлива персона в Росії, з якої є контакти у Арестовича, ось шістка мечів, від якої він залежить.
Давайте подивимось, в чому ця залежність. В чому ж ця залежність? Диявол. Помірність. Щось тримає, вичікує. І знову пентаклі. Якась залежність, яка з часом може принести йому серйозний ресурс. Пентаклі, пентаклі. Ну, ось таке випадає. Я трактую карти, як їх бачу. Хто там вважає себе дуже великим знавцем таро, може написати трактування свого розкладу, якщо це буде коректно, то я вас не пошлю під три чорти. А якщо ви будете писати просто ви не вмієте читати карти чи ще щось, то йдіть, куди ви маєте йти, тому що це легше всього написати. Але якщо ви напишете, ось ця карта читається так, ось ця так, ось так в комбінації це читається так, то, будь ласка, можете написати трактування мого розкладу самі. Але в будь-якому випадку диявол і пентаклі, і матеріальна зацікавленість, і залежність у Арестовича від Росії є. І це ж таки карти так кажуть. Так що я і мої власні ставлення до Арестовича взагалі тут не при чому. Куди ж мені, маленькому тарологу, до Арестовича? Цей розклад взагалі проплачений. Давайте, давайте, шкребіть уже свої коментарі. Я вас ізолюю від свого каналу і інформаційного простору. Ви і надалі можете підтримувати всіх, кого ви хочете. В Арестовичі є позитивні моменти, це однозначно. Немає поганого всього і немає всього хорошого в людині. Але Арестович був проти помаранчевої революції, якщо мене не підводить пам'ять. І куди він їздив, і хто знає, той знає, а, а хто одурманився ось цим шовковим голосом, який так добре убаюкує, ну то ваша справа. Ви самі вибираєте, кого вам що слухати, кого дивитися. Давайте подивимося, чи Арестович мітить в президенти. Амбіції в нього є, чи збирається Арестович балотуватися в президенти України. Наміри. Чи є у Арестовича намір балотуватися в президенти України? Так, чи є у Арестовича наміри балотуватися в президенти України? Ось тут щось з іншої колоди карта затисалася. Маг. О, бачите, маг. Ось таке колесо фортуни.
Дев'ять жезлів, п'ятірка мечів, двійка жезлів і сімірка пентаклів. Маг говорить, що в нього такі амбіції є. Але зараз, наразі по цих картах, чи буде він балотуватися, він якось ще в роздумах, розчаруваннях, він боїться повторення минулого досвіду негативного. Ні, можливо, не боїться, просто він розуміє, як може бути. І це залежить від того, як, який буде фінал війни. Ось. Чи відстоїть Україна ось цей напад? Ось роздуми, ось вичікування. Він вичікує, куди йому переметнутися, куди йому податися, двійка жезлів, і очікування, якесь розчарування йде. Що у нас п'ятірка мечів в себе включає? П'ятірку пентаклів. От все-таки щось він зацікавлений в тому, щоб своє фінансове становище покращити, бо ось це карта фінансових втрат. Далі, якщо Україна відстоїть, а Росія програє, то я подумаю, що мені робити далі і як мені себе проявити. Паж жезлів. Паж жезлів амбіції є, але це паж. Тому паж буде багато розказувати, я те, я се, і я всюди, але чи є від пажа користь, то я не думаю. Ні. Арестовичу найважливіше його сім'я, його діти, і там, де будуть платити, там і буде добре. Це такого роду космополіт, український манкурт, який, як він казав, не дозволить Україні будувати велику державу з маленькою культурою, чи щось таке, я вже точно не процитую, але ви самі знаєте, що там Арестович каже. Я його вже дуже давно не дивилася, але на початку війни я слухала його проповіді, це дійсно заспокоювало, але ось цей його голос, ось ця його манера подачі інформації мене відштовхувала, і я сама для себе зробила на нього розклад, показувало місяць, і я зрозуміла, що це якась мутна вода від цієї людини йде до війни, я взагалі про нього не чула і не знала. І я вирішила, що від його ось цих інформаційних вкидів мало мені користі якоїсь, тільки якось дратує ось це нашіптування як відчувається якийсь вплив на психіку. Але для когось Арестович досить таки корисний, він дуже розумний, він дуже добре орієнтується в психології, як маніпулювати термінами, як зробити проекцію, перенос. Наприклад, я робила відео про те, як Арестович говорив, якщо гвалтівник розмовляв українською мовою, то це що значить, що вся Україна нація гвалтівників. Він дуже добре розуміє, що він робить. Так, це правильно, не можна людину цькувати за мову, але в час війни, коли ось відбуваються такі трагедії і у українців емоційний зашквар, не можна просто робити ось такі емоційні якоря ставити, не можна робити такі проекції, щоб люди підсвідомо заплутувати їх і робити негативне ставлення до української мови. Я думаю, в цей час не треба маніпулювати мовними питаннями. Хто хоче, розмовляє російською, хто хоче українською, хто хоче взагалі на хінді, але мова державна має бути одна. Це моє таке ставлення до цього питання. Як правильно вирішить або народ на референдумі, або Верховна Рада проголосує. В будь-якому випадку державна мова має бути одна, а розмовляти хто як хоче, я думаю, це не заборонено. Ось такий був розклад. Пишіть свої коментарі. Буду вдячна за адекватні коментарі, вдячна за підтримку. Дивіться інші мої прогнози. Будемо разом відслідковувати, як вони збуваються. Краще негативні прогнози, звісно, щоб не збувалися і загрози відходили. Але в будь-якому випадку бережіть себе. Загрози є реальні, і загроза від води, на жаль, не відступила. Будь ласка, бережіть себе і хай у всіх, хто за Україну, хто чекає своїх військових з полону особливо, хай всі, всі побачать своїх рідних і близьких. До нових зустрічей!